З Днем Незалежності вітаю Україну!
Вставай, борися до кінця!
За мирне, чисте, світле небо і за щасливе майбуття.
Не забувайте тих героїв, котрі пішли в небеса.
Тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україно моя співуча.
Ніжна нене, колиска добра.
Я люблю твої древні кручі.
Буйну зелень на схилах Дніпра.
Ти одвічна у пісні, у слові,
думах сивого кобзаря.
Україно моя, казкова.
Наше серце для тебе співа.
Живи, Україно, живи для краси.
Для сили, для правди, для волі.
Співай, Україно, як рідні ліси,
як вітер в широкому полі.
Незалежність нашого народу виборювалася важко. Це відбувається й сьогодні. Але ми всі сподіваємося, що перемога наближається. З Днем Незалежності України!
Слава Україні! Героям слава!